У вересні минулого року був оприлюднений попередній звіт Комісії з безпеки інфраструктури і транспорту Нідерландів, згідно з яким літак на великій висоті розвалився на частини в повітрі в результаті впливу ззовні. У документі не йшлося про те, хто міг скоїти напад на лайнер. Втім, про те, що в завдання експертів не входить встановлення чиєїсь вини, голландці заявляли і раніше. Остаточна ж версія звіту, як очікується, буде оприлюднена Комісією з безпеки інфраструктури і транспорту Нідерландів в жовтні нинішнього року. Голландські експерти, що розслідують обставини катастрофи, не виключають, що малазійський авіалайнер був збитий ракетою, коли пролітав над зоною військового конфлікту на сході нашої держави.
It's a quite complicated investigation.
Учора прокурор, який очолює кримінальне розслідування, заявив, що це могла бути ракетна установка «Бук» класу «Земля-повітря».
It is accrediteren. Many En was het straks in september some
При цьому він підкреслив, що слідчим ще занадто рано виключати інші версії. Сім'ям пасажирів, загиблих під час аварії авіалайнера компанії «Malaysia Airlines» в небі над Україною, вперше показали уламки літака на військовій авіабазі в Нідерландах.
started the day with hesitation because you get confronted again with the wreckage parts, again with the terrible thing that happened.
Більшість з найближчих родичів спочатку коливались, чи дивитися на уламки, які вони так часто вже бачили по телевізору і які зайвий раз можуть нагадати про страшну трагедію.
But what we heard afterwards was that they're glad having had the possibility to see the wreckage parts, because they saw it so much on television.
Але потім вони зізналися, що були раді побачити уламки у режимі реального часу і що це дуже важливо для них. Звичайно, іноді це було занадто емоційним, але загалом люди були задоволені і сказали, що це допомогло їм.
Now they see it in real, it's really important. But it's sometimes was a bit emotional, but as an average.
Влада України і країни Заходу переконані, що Боїнг-777 авіакомпанії «Malaysia Airlines» був збитий ракетою, випущеною з району, який знаходиться під контролем проросійських бойовиків. Український уряд припускає, що ракети були поставлені терористам з Росії. Російська сторона відкидає ці звинувачення, стверджуючи, що до катастрофи могла бути причетна наша держава. Усі 298 пасажирів і членів екіпажу рейсу, що слідував 17 липня 2014 року за маршрутом Амстердам-Куала-Лумпур, загинули.